Це перше відкриття пакетів документів осіб, що претендують на заняття, що претендують на участь у конкурсі на посаду директора та оголошення прізвищ претендентів. Це перше питання. Шановні колеги, для організації нашої роботи по основному нашому питанню, по відкриттю пакетів, я прошу до слова члена нашої комісії пана Зісельса. Прошу.
Дякую. Всім доброго дня. Перед нами лежать, по-перше, всі пакети, які ми отримали протягом цього місяця. Це 159 пакетів.
Від 03, від 03.
Юрій Степанович.
Да, звернення від групи.
Ні, зараз ви не оцінюєте.
Юристи.
Зараз
Ну, тоді
це ви
Ширко Юрій Степанович.
Да. Від групи викладачів і студентів. Это Хабибуллин.
Ви працюєте, я просто трошки спілкуюся. Ми зараз відкриваємо пакети і записуємо всіх осіб, які спрямували документи. Якщо майже в пакеті немає звернення, що він хоче на цю посаду. Якщо майже в пакеті якийсь він там з Каскіном вислав.
Звернення саме на посаду, так?
Ми оголошуємо осіб,
На заняття посади.
Вадим Монев'ярович.
які беруть участь в конкурсі.
Монев'ярович.
Ширко Юрій Степанович.
Хабибуллин з 2 Л. Хабибуллин Вадим Монев'ярович.
Вадим Маневярович. Так, є.
З дефісом. Я. Забыл писать.
82.
Как это в пакете я не понимаю.
82. Ух ти, це ж зі штатів чи що?
Да.